Привіт усім, це Вікі Сім. І сьогодні я починаю першу серію українського челенджу. Ця серія буде вступна, я її так і назвала вступна серія. Сьогодні не буде розвитку подій та історії персонажів теж не буде. Так як їх створення і, відповідно, їх історія вже є у мене на каналі окремим відео. Якщо ви ще не бачили, то переходьте по посиланню в описі під цим відео, дивіться, бо це, на мою думку, важлива частина челенджу. Тож розпочнемо наше балакуче відео. Сьогодні персонажі будуть робити свої буденні справи. Я не буду їм заважати, можу трошечки втручатися, ну а так буду розповідати про ідею створення цього челенджу, трохи про сам челендж і розповім, що я мала на увазі в попередніх відео, коли казала, що хочу адаптувати цей челендж під український контент. Насправді я не знаю, чи можна буде назвати після внесених мною змін це челенджем, але зміни будуть не кардинальні, я просто трохи підлаштую правила під Україну. А взагалі, на мою думку, українська спілка сімерів заслуговує на свій український челендж. А ви напишіть свою думку у коментарях, чи згідні ви зі мною, чи пограли би в такий челендж. Ну, а я поки розпочну з ідеї.
Schnarinavum?
Zara.
За основу я взяла дуже відомий челендж «Династія Декада».
Kirao. Ta.
Його я знайшла на просторах англомовних
Abuao.
Yabasani?
сайтів, причому
Wash Sufa.
Rida.
на різних сайтах різні правила. Я знайшла його, коли ще не вела свій канал, просто грала для себе, будувала будинки.
Foba Surla.
І, чесно, я не дуже полюбляю грати в саму гру,
Ranlum Sue.
Ooh, Kipasan.
але інколи, коли я дуже багато будую, то
Bifoy Vantu.
Rinikar.
мене це виснажує, трохи хочеться відпочити, якогось різноманіття, і тут я або граю в якусь іншу гру, а, або шукаю якісь цікаві челенджі.
Umfla Yiboin. Fremic Das.
Бо, чесно, мої мізки налаштовані тільки на будування і аж ніяк на якісь чудові ідеї для гри. Взагалі, для мене сімери поділяються на три групи – касти. Перші ретельно створюють персонажа, проводячи годинами указ, але рідко грають в саму гру і будують будинки. Другий не ускладнює життя зі створенням персонажу, будуванням будинків, але дуже полюбляють грати і відіграли усі можливі челенджі, і сценарії, вигадують свої цікаві історії і навіть створюють серіали. І треті, <laughs> до яких відношу я себе, не люблять створювати персонажів, рідко грають в саму гру, але годинами, а в моєму випадку і днями, будують будинки. А до якої групи ви б віднесли себе? Так, повернемось до челенджу. Тож, за основу я взяла челендж «Династія Декада», він створений для атмосферної гри і не йде на бали, бо знаю, що деякі сімери грають на якісь бали, але, чесно, я не в темі взагалі, навіть не знаю, про які бали мова. Завжди челенджі, в які я грала, я проходила так, для себе, чисто з цікавості. В правилах написано, що при необхідності сімер може використовувати доп-контент для антуражу гри, якщо цей доп-контент не полегшує тим чи іншим чином гру. Також в правилах написано, що тривалість епохи гравець може обирати на свій погляд або притримувати стандарта. Один династійний персонаж – одне століття. На будівництво будинку також в різних джерелах різні дані. В деяких пишуть, що обмежень немає. Головне потім перед початком гри за допомогою кодів залишити сімам на рахунку тисячу сімільйонів. А в деяких навпаки пишуть, що на будування будинку виділяють обмежену суму шістнадцять тисяч сімільйонів, з яких тисячу все одно в кінці потрібно залишити сім'ї. Але я вважаю, що другий варіант несправедливий. Для гарної атмосферної гри дуже важлива автентичність будинку і ділянки з тим століттям. В моєму, наприклад, випадку тільки на ділянку з коробкою і дахом <laughs> пішло чотирнадцять тисяч сімільйонів. Всі ці квіточки, камінчики, дерева, все це не безкоштовне, на жаль. Тому я обрала перший варіант. Цей челендж починається з тисяча вісімсот дев'яностих років, закінчується нашим часом. В кожній декаді є свої правила і обмеження на рахунок будинку, сім'ї, кар'єри. Всі правила оригінального челенджу я не буду розповідати, бо так точно відео не вистачить. <laughs> Залишу посилання на правила в описі під відео, якщо вам цікаво або ви захочете пограти.
Zombless. Lunch. Five faint
Я ж розповім, що саме я хочу змінити у цьому челенджі і чому.
Знов ж таки, я не буду розповідати усі відкориговані правила повністю. Я залишу їх посиланням в описі під цим відео.
Arl Buffana Gerdoy. Was!
Ви можете зайти, подивитися, пограти, якщо вам сподобається, або просто перевіряти мене по ходу челенджу, наскільки я притримуюсь цих правил.
Yarl. Lamima Goya Pogra.
В серіях челенджу, коли декада буде змінюватись, я буду розповідати коротко, що відбувається у цьому десятилітті і змінені правила. Насправді я не знаю, чи можна так робити, змінювати правила, але, на мою думку, я їх не змінюю і зараз поясню. Коли я натрапила на цей челендж, він мені сподобався. Я зрозуміла, що хочу в нього пограти, спробувати. Я почала будувати будинок, і чомусь я почала будувати саме українську хату у селі. Потім я зрозуміла, що тут будуть жити українці, <laughs> логічно. І коли я почала більш ретельно вивчати правила, то зрозуміла, що провернути цю династію саме з українцями буде складно. Тому що історичні події в Європі дев'ятнадцятого-двадцятого століття і ті ж історичні події в той же час, але в Україні – це різні світи. І що якось негармонійно буде виглядати, як люди у селі борються за права жінок в двадцятих, хоча тоді в Україні взагалі була проблема з правами, не тільки жінок. І проблема рівноправ'я не були буденні на той час. Або українські доярки, які захоплюються культурою рок-н-ролу в п'ятдесятих, або культурою япі в шістдесятих, або у трактористів в сімдесятих з'являються мікрочіпи. Ще багато можна перераховувати подій, які не дуже доречні для України того часу. Одним словом, те, що було в Європі, не завжди доходило до нас, або зазвичай доходило з затримкою, або взагалі те, що було в Україні, ніколи не було в Європі. Тому я просто додавала те, що було в той чи інший проміжок часу, і прибрала те, чого не було, або перенесла появу на інший час, бо, знову ж таки, деякі речі доходили до України з запізненням. Отже, я починаю челендж «Українська династія Декада». Якщо чесно, я не розібралась зі століттями і декадами, бо тут або Google-переводчик трохи криво переклав, або, може, і я тупенька щось не так зрозуміла. Вибачайте, але в правилах написано, що довжину декади можна або обирати на свій розсуд, або один династійний персонаж – одна декада. Якщо це стосується саме декади, то це, на мій погляд, замало. А якщо це стосується століття, то це забагато. Тому я обрала перший варіант на свій розсуд і вирішила, що один династійний персонаж буде проживати три декади. Немовля, тодлер і дитина – одна декада, підліток молодий – друга декада, ну а дорослий і літній – третя декада.
Як ви вже, мабуть, зрозуміли, для будування будинку я обрала варіант без обмежень, а потім за допомогою кода залишила тисячу сім мільйонів на рахунку сім'ї. Відео будування хати є в моєму каналі, посилання, ну ви зрозуміли, де шукати, в описі під цим відео. Побудувала, як мені здається, я все більш-менш відповідно до того століття. Навіть припічок зробила, де вони сплять, і піч. Причому піч реально працює, чого я не очікувала, навіть на ній можна готувати. В правилах до тисяча вісімсот дев'яностих років написано, що душів немає, <laughs> але я з цим не згодна, тому що у селі був душ на вулиці, тому і у моїх сім'їв він теж буде. Але користуватися ним вони будуть тільки влітку. В правилах про кар'єру замість лікаря буде різноробочий, бо професія лікаря тоді не була популярна серед людей у селі, її більше захоплювались люди, які жили в містах. Орест буде працювати тесляром. Єдине, я ще не вигадала, як він буде продавати свої вироби через багаж сім'ї, ну, якось незрозуміло. Може, у вас є якісь ідеї, я буду вдячна за підказку. Ще я прибрала правило, що жінки повинні виходити у місто тільки у супроводі чоловіка, бо в Україні такого не було. Жінки в цьому плані у нас були вільні у пересуваннях і піти на ринок, і до сусідів, і церква. Єдине, що у місто вони самостійно не виїжджали, хоча і таке траплялось. Але це було рідко, і зазвичай це були, мабуть, самотні жінки. В принципі, зі змін в цьому десятилітті, мабуть, усе. Єдине, що в Україні в той час почали формуватися вже підпільні повстанські групи. Люди, які підтримували ідею незалежності України, гуртувались по всій території України, тому я прописала правило, що хоча б один чоловік з сім'ї повинен вступити або створити таку групу і збиратися раз на тиждень десь осторонь, підпільно. І ще одне. Українці того часу були дуже набожними людьми і ходили кожну неділю у церкву. Це теж я вела до правил, тому незабаром на моєму каналі буде відео будування церкви, тож підпишіться, щоб не пропустити. Бо церква вже побудована, мені залишилось тільки змонтувати. Відео буде, ну, дуже скоро. Мабуть, на цьому по змінах все.
Та й перша серія підходить до кінця. Боюсь робити їх довшими, бо <laughs> ви можете не витримати моєї балаканини, але ви напишіть, чи замало довжини відео, чи може забагато навпаки, і, і взагалі як вам, бо <laughs> це моє перше відео, я взагалі новачок, усього не знаю, як правильно або як треба. І, будь ласка, підтримайте мене лайком, коментарем і, якщо уж дуже сподобалось, підпискою, це додасть мені натхнення на нові серії і нові відео. Дякую за перегляд і до зустрічі!